Сьогодні ми готуємо плов. Робимо його, ну, такий овочевий плов без м'яса. Робимо його таким чином. Даємо багато цибулі, багато олії, легосенько підсмажуємо в баняку. Потім додаємо кубиками моркву, теж підсмажуємо хвилин п'ять і досипаємо потім горошок і кукурудзу. Легонько потушимо так само хвилинок п'ять-сім до легкої готовності. І далі ми будемо засипати зараз рис. Рис, он такий банячок, ми насипемо два горнятка, два горнятка рису і, і три, за три горнятка води, чотири. Так що покрило зверху було. І будемо далі тушити. Ну, звичайно, що туди приправи треба дати, щоб вони легонько тут підсмажили, то буде краще, ніж в кінці. Зараз це дати. Отако гарно вимішали з рисом. Додали всі приправи, які треба. Вимішали отак. І далі будемо заливати водою і варити. Я люблю їсти чесник, тому я ще дав сюди три чесничка. Так, прямо макнути. І все, воно собі буде зараз варитись, доходити, мішати не треба. Перемішати, воно зараз собі гарно рис вбере воду, підвариться. Коли воно закипає, ми скручуємо на мінімальний вогонь і в такому мінімальному режимі продовжуємо готувати. Все, вже закипів наш рис. Тепер ми скручуємо на мінімальний вогонь і можемо накрити кришечкою. Вже наполовину готовий. Бачимо, що вже вода зникає. Наші овочі всі піднялися, овочі дав дуже багато, бо я овочі люблю. Я. Що, вже минуло десь хвилин двадцять п'ять початку готовки. Рис так вже гарно набрав. Бачимо, там мігонький. Подивимося, чи там є вода. Води вже немає. Гарно проварився, все. Такий у нас рис овочевий вже готовий. Можна виключати, накривати кришечку, навіть трохи настоїться. І за півгодинки можна споживати в їжу. Ну, так, я його називаю рис з овочами. Це фактично той самий плов, тільки замість м'яса йде більше і більше овочей. Ми тут дали цибулю і олії. Багато цибулі, багато олії. Легосенько підсмажили. Далі моркву кубиками легонько підсмажили хвилин п'ять і кукурудзу і горошок. Туди закинули, підсмажили ще, ще хвилину п'ять, додали приправу, тут така в мене є така суміш трав.
Ось така суміш трав. Далі приправа до корейської моркви така, така є спеціальна на основі червоного чорного перцю. Ну і сіль, звичайно, лавровий листочок туди дали. Це лосенько собі перемішали, додали рису. Тут я дав, я дав рису три, і три горнятка і шість води. Дав рису, воно от проварилось, а, ну, обов'язково бачимо, я чесник дуже люблю, я дав сюди три чесника. Далі воно закипіло, ну, файно вимішати і дати закипіти. Воно закипає, далі мінімальний газ, саме мінімальний газ. Ось такий, ви бачимо, який газ. Ну, дуже, дуже мінімальний газ. І накриваємо кришечку, і воно собі легонько набирає своє. Все, набрали, бачимо, що воно вже готово. В принципі, отакий у нас рис, рис овочевий. А можна сказати, що плов без м'яса. Будемо зараз пробувати, що у нас з того вийшло. Так, попробуємо. Тут у нас головне є морква і кукурудза. Кукурудза буває тверда, і тому кукурудзу треба, дивіться, що вона надто тверда, то її кидати одразу, щоб вона встигла підтушитися і пом'якшити.
Ось такий у нас вийшов рис з овочами. Досить таки симпатично виглядає, я вже пробував, воно так смачно, мій чесничочок. Ну і ще риба у нас була форелька вчора, я запікав, то ось така у нас смакота. Так що готуйте так, як я, і буде вам завжди смакувати. Слава Україні!